Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про гороскоп Китаю, в принципі, головного нашого ворога, тому що Китай – це головна країна, вибачаюсь, не Китай, а Китайська, прости господи, Народна Республіка. Бо насправді я вважаю, що Китаєм можна називати Тайвань. Так от, це лідер в таборі наших ворогів і тому найбільший наш ворог. Росія вже на колінах. Ще трошки вона впаде. А Китай буде ще хитрувати. Про це я вам розповім. Але розповім в двох, а можливо і навіть і в трьох роликах, бо все одразу не поміститься. Я розглядаю гороскоп Китаю лише по Плутону. Достатньо Плутону, щоб розглянути, що буде з країною. Наприклад, 13-14 рік в Україні Плутон був в з'єднанні. З'єднання – це найсильніший аспект будь-якої планети, з'єднання. Я його позначаю синім. З'єднання. Був в з'єднанні з Ураном. У нас була революція. Уран – це планета революційних змін. І у нас була революція. В цьому році у нас починається з'єднання Плутона з Сатурном. В наступному році, восени, листопад-грудень, воно станеться остаточно, в країну прийде закон, право, відповідальність. Ну, до речі, і суд прийде для декого, а навіть не для декого, а для багатьох прийде суд, і суд буде страшний. Ну, вони про це вже знають, Бог з ними. Добереться. І так, Китай. Я почав розглядати його гороскоп з 97-го року. І дивіться, оце зелененьке, синє – це визначальне, а зелене – це позитивне. Позитивне. Гляньте, який у них дивний гороскоп. Ну, звичайно, Китай як країна, країна-негідник. Мало того, що це комуняки, це і мафія, це, ну, брехня, це, ну, просто це знущання над людьми. Ну, так от, я тут розповідаю в цьому гороскопі про негідника. Але йому іноді планети сприяють, а іноді заважають, дратують. <laughs> Так от, з 97-го року у Китаї, от, наприклад, перше, що ми бачимо, це секстиль з місяцем. Місяць – це чутливість, м'якість, розуміння. Або ще ось кращий, він повторюється просто. Цей аспект, всі аспекти тут повторюються. Це, наприклад, з'єднання з Хіроном. Хірон – це вчитель, вчитель мудрості, мудрість. Так от, з'єднання з Хіроном – це вкрай миролюбний настрій, самий миролюбний настрій, який може бути.
Ну, от дивіться, з 97 року. І ще що цікаво, у них оці аспекти повторюються таким чином, що мають найбільшу силу. Ну, розумієте, вони повторюються на тому самому місці, де вони набирають максимальної сили, і потім з цією максимальною силою і знов повторюються, не виходячи із сили. Тобто дивна риса оцього Китаю, що аспекти у нього діють, ну просто, ну, можливо, пам'ятаєте, як «Здравствуйте, ваша тетя», там так і сказано: «Поразительная тетя». <laughs> Так от, поразительний гороскоп у цього Китаю. У нього кожний аспект повторюється по декілька разів. Він, <clears throat> ну це риса Плутона, до речі. Він повторюється в найсильніший свій момент. Найсильніший. Так ось, з 97 року будемо коротко по третій, 2003, бо тут уже цей аспект не працював. 0,55 він не працює. Це я так от домалював, що він намітився. Так от, по 2003, з 97 по 2003, це абсолютно, фактично, абсолютно позитивна смуга. Все на користь, все на користь, все задоволенням, все на користь, але потім з'являється Ліліт. Ліліт – це, як я її називаю без образ, чортова планета. Це вплив демонічних сил, це завжди якесь, вибачте, западло. Ну, якщо Ліліт червона, то це вкрай невдала, ну, так мовити, поведінка, помилка така яскрава, що потім самому за неї шкода, <laughs> що її допустився, ну, соромно. От. Але якщо Ліліт, отут у нього була зелена смуга, все йшло чудово, чудово, і потім зелененька така, гарненька, така приємна Ліліт, і вона нашоптає: та ти такий, ти раз такий. І пихатість. Об'єкт, в даному випадку Китай, тут в кінці свого позитивного цього періоду набрався такої пихатості, що, ну, і у нього тут іще був тригон з Плутоном кілька разів, да? От. Да. То, ну, він відчув переможцем себе і набрався такої пихатості, що почав робити жорстокі помилки. Тут був розрив між цими діями аспектів. Тут 2003 рік, потім трошечки вони відпочили 7 років, і почалося в них проблеми. Опозиція з Ураном, погані події, погані новини, <laughs> квадратура з Сонцем, роздратування страшне. Навіть коли спробували зібратися з розумом, <laughs> тригон до Сатурна, розум не працює, квадратура до Меркурія, ну просто інформація, ну, не переварюється або взагалі неправильно <laughs> все розуміємо. Ну просто потім, ну, оці два квадратики, так це фактично зрада. Ну, можливо, зрада комусь, але в першу чергу зрада собі. Зрада завжди зрада собі, але вже потім комусь.
От. І закінчується весь цей червоний період знову цією прекрасною <laughs> чортовою Ліліт. Ну, в цей період, тут дата я бачу, ну, бачите, я писав, в цей період вони робили і дії, і приймали рішення вкрай неправильні, геть не туди. Розумієте? Тобто, ну, їми керувала, напевно, можливо, агресія. Ну, в Ліліт, червона Ліліт, вона викликає агресію, вона викликає емоційну поведінку і неправильне рішення. Так от, оце червона Ліліт, як ми бачимо, повторилась 4 рази. В проміжках між ними, ну, зрада, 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 собі в першу чергу, як ми кажемо, але і намагання, ну, секстиль з Венери – це пошук стосунків. Намагання збудувати стосунки. Ну, ясно, з ким стосунки. Вибачте за прямий текст. Ну, кого мати? Ну, Рашу мати, Московію мати. От вони їх і мають. Отам вони їх <laughs> в стосунки <laughs> затащили. І саме цікаве, що цей деструктивний період у них закінчується максимальним щастям. З'єднання з Юпітером, скільки я переживаю цей аспект, він завжди дає таке відчуття щастя, таке відчуття радості від самого себе, гармонія з собою. Ну, для позитивної людини, можливо, я позитивна людина, це непогано, це не страшно, це щастя. Людина відчула щастя, дай Боже. Але для такого негідника, як Китай, оце відчуття щастя, при їхній пихатості, при їхніх неправильних рішеннях, вкрай неправильних, неправильна поведінка, да, і таке потім щастя, то, звичайно, їх надихнуло. Помітьте, це вже 20-й рік. Да? І потім починається 21-й рік. Вони думають, що вони тут дуже кмітливі. От кмітливі, ділова логіка так звана, знаєте. Ми приймаємо рішення, ох, воно таке правильно, ох, воно таке, ми такі кмітливі. Ну, як дурень або негідник може бути кмітливим? Ну, просто хитрий і дурний. Отак оце і є. От вони раз, два, три, чотири, ну, чотири рази вони таку проявляли кмітливість собі в пазуху. Розумієте, коли вона починається? 21 рік, квітень місяць, ну це, мабуть, тоді цей Тупін вирішив возити свої війська навколо України. Розумієте? У 21 році рашисти свої війська тримали у нас на кордоні цілий рік. І це було рішення Китаю. Він такий продуманий був.
А ось друге їх рішення, таке кмітливе таке рішення, 7.2.22. Ну, а 24.2 у нас початок війни. Так чиє це було рішення? Таке дуже-дуже кмітливе, розумієте? Це падли. Потім 29.7.22 вони далі проявляють кмітливість. Тобто вони ведуть війну. Війну рашистськими лапами проти нас, проти України. І далі вони з кмітливості, дивіться, оці аспекти, вони із сили не виходять. Оцей набрав сили, потім трошечки збавив, і знов він знов на себе входить, знов набирає максимальну силу. Потім знов збавляє трохи, і потім знов набирає сили, і знов. Це безперервно. 22-й рік, от третій раз, да, це вже четвертий, да, вони приймають це рішення в грудні місяці. Вони ще й тоді, і грудень місяць, і, напевно, і початок січня 24 року, 23 року, вони, напевно, думали, що вони щось там кмітливі, щось там можуть. Ні. Ось дивіться, 23 рік, вони хотіли приймати <laughs> кмітливі рішення, але тут тільки натяк був, що, можливо, будуть приймати. Не будуть. З 23 року рішень кмітливих уже нема, крім натяку. Здулися. Далі продовжу про 25 рік. Поки що так.